Буквально вчора я повернулася з Праги і вирішила сьогодні записати відео про те, що я там собі купила. У мене є така коробочка, <laughs> куди я поскладала всі такі сувеніри, які привезла для себе, для друзів. От дещо ще розставлено. Тому зараз все покажу. Почну, мабуть, з солодкого, поки в мене є ще чай гарячий. Так, перше. Тут уже трішки відкладено, бо одну посилку для подруги я склала. Це такі солодощі, які вони продають в якому прям окремому сувенірному магазині. Це зі смаком макіато, латте макіато. Така шоколадочка. О, така пахне кавою відразу. Така вона двокольорна. М. М. Дуже солодко, а при цьому кавово. Якщо подобається кава, це дуже смачно. Вони мені нагадують якісь цукерки, в нас є такі. Але зараз не можу сказ-, не можу згадати. Але реально, блін, смачно. Кавово, солодке. I like it. Мені подобається. Вони трохи відрізняються кольором, але я думаю, вони всі однакові на смак. Реально смачно. Ммм, nice. Їдемо далі. Пряники. Взагалі, я собі відмічала прямо окремий магазин, який багато хто з туристів рекомендував, з такими дуже прикольними пряниками. Але не знаю, іронічно чи ні, але на Різдво він не працював. І на одному з ярмарків ми там в перший день захотіли собі купляти, щоб воно там все не потрощилося і так далі. І в результаті просто в останній день суто випадково взагалі побачили, бо більше ніде не було. Ось такий набір пряників. Один пряник звідси вже поїхав. От, тому інші залишились. Я думаю, що це просто звичайні пряники, насправді. Я спробую цей, без нічого. Ну, такий смачний, м'якенький пряник. Ще я купила такий набір цукерок. В них прям теж є такий окремий магазин. Виглядає дуже прикольно. Захотіла спробувати. Моцарт Würfel? I don't know. Нічого не написано, з яким це смаком. Просто, мабуть, шоколадний. Яке воно цікаве. Тут такі. Там всередині щось є. Якась помадка.
М-м. На любителя, бо шоколад чорний. Всередині не дуже це підсоложує. Дуже відчувається, от коли їси, це наче ти ложку какао просто в рота взяв. Ну, але я не скажу, що мені таке не подобається прям. Просто це не, ну, не фейворіти точно. Спробувати прикольно, але дуже добре, що я купила насправді їх мало. От, і ще там пороздаю на сувеніри, тому непогано. Спробувати прикольно, але б таке їсти завжди. Ні, якби це мені попалося в якомусь подарунку такому, це були б цукерки, які б залишились на потім. Я ще купила такі шоколадки, їх було три, <laughs> вони всі різні. От, але я пробувати їх не буду, бо це не подарунок. Купила, до речі, ось цю для Дарини, бо я не знаю, тут, мабуть, відсвічую. Але мені це дуже нагадало в сутінках, коли Белла бігла до Едварда, коли він там прийшов до Вольтурі. Оце червоне місто в Італії. Чимось мені нагадало, тому це привезла. От. Ну, а це дуже асоціюється з Прагою, ця башня, тому такі прикольні. Мають бути прості молочні шоколадки, сподіваюсь, смачні. Далі. <clears throat> Це купила теж просто на подарунок. Мені таку колись привозили. Прикольна шоколадка з Старбаксу. Не дуже пов'язана з Прагою, ну але... Ну але. <laughs> Так, я купила дві такі, вони теж вже розпаковані, бо вже поїхало. От, є дві такі, вони різні. Одна це Toffee Crunch і одна пісташіо марципан. Спробую Toffee Crunch. Виглядають цукерки дуже гарно. А, такі вони ще форма у них така прикольна. От я навіть не знаю зараз, чи засмучуватись, якщо воно смачне, чи ні. Бо, можливо, треба було більше брати. <laughs> Бо я взяла тільки оці. Ммм, кранч є. <laughs> Тріщить на зубах. Блін. Смачно. Угу. Це прям не схоже навіть на якусь цукерку, це схоже на якийсь такий дуже смачний десерт. Всередині, я б не сказала, що це мус, бо воно таке тверде. Але це дуже смачно. Треба було більше брати. Але я думаю, у нас теж такі десь є. Але мені здається, я такі бачила настільки, як в подарункових коробочках, не було, щоб так окремо. Ну, це Toffee Crunch. Дуже смачно. Спробую тепер пісташіо марципан. Загалом марципан я люблю. Тому цікаво.
О, ну це пом'яче. <laughs> Можна вкуситися хоч передніми зубами. Я не знаю, там фокусує чи ні, як буде вже. М, смачно. Марципан. М, фісташкою тут віддає дуже десь здалеку. Просто такий дуже насичений смак марципану. Але смачна цукерка, така м'якенька. В кого брекети. О. <laughs> Також я привезла ось такі цукерки. Ну, це теж на подарунки, вони тут різні. Тут є чорний шоколад, є з карамеллю, якісь ще є з апельсинами. Вони виглядають просто дуже прикольно. Такі манюнькі шоколадки. Я не буду їх пробувати, бо, чесно кажучи, не хочу. От, але думаю, що вони смачні. Звичайні такі, типу, квадратні шоколадочки. Ну, виглядає реально так fancy. Дуже новорічно, до речі, виглядає. <laughs> Ще я вирішила спробувати одну цукерку, <laughs> таку рожеву. Не знаю, чого, просто дуже сподобалась її упакування. У, вона біла. Це може з полуницею, можливо, я не пам'ятаю. Ой, відкусила всю середину. Угу. Да, це з полуницею. Дуже смачна, до речі. Ліндор. Дуже смачно. Я ще дуже люблю білий шоколад. Найс. Мені здається, з солодкого саме празького це все. Тому можна перейти до чогось іншого. Так, цей раз я взагалі намагалась набрати поменше всього, щоб просто не тягнути і взагалі, щоб потім не залишалося все. Тому я взяла, купила собі один магнітик. Він мені чимось дуже нагадав амстердамські магніти. Я подумала, він непогано буде в мене якраз там на холодильнику тусуватися. Тут видно. Таке воно прикольне. Чоколатис. От. Тому ось такий один єдиний магнітик в мене буде з Праги. І також в мене буде один пін <laughs> з Праги. Ось така манюнька. Але дуже він прикольний, мені сподобався. Ще як сувеніри і собі, і друзям я привезла. Я не знаю, що це. Оце є ще там, ну, якась, може, підвіска, бо тут зверху є такий крючочок. Тут нема, я можу лише сподіватися, що це якийсь магніт, не знаю. Можливо, це просто така листівка гарна, хто зна. Але виглядає реально прикольно, мені дуже сподобалось, особливо от оця. Така синенька. Оцю я привезла суто собі. Не бачу, чи там видно, чи ні. Але вона така гарна. Мені сподобалось. Що це? Залишається поки що Інтрига. По листівках цей раз я теж не набирала купу, я взяла всього дві, одна вже поїхала і одну я вирішила залишити собі. Це, до речі, було дуже складно знайти якісь листівки з якраз різдвяним мотивом, з зимовою Прагою. У них більше якісь листівки такі оці літні, з башнями їхніми. От, і це була одна така єдина, вона така довга, цікава. Вирішила залишити її собі. Вона, правда, мені в жодний блокнот не влізе. <laughs> Я навіть не знаю, куди її поставити, але, блін, ну вона гарна, десь точно притулиться. От. Також ми з Дашою, коли поїхали разом, вирішили завести таку традицію купляти собі в місто, в яке ми їдемо, шарм, пов'язаний з цим. Тому ми купили також собі все раз пандорівський шарм. Він, зокрема, на мені. Це ось така Прага. Блін, заляпала. Не як показати, не знаю, чи буде видно. Це такий маленький шармік. Там намальований сніговичок, вони причому його м, роблять прямо там, гравіюють. От ти просто вибираєш пустий шарм, і вони роблять. От. Тому висить рядом з нашою Ейфелевою вежею. Ось такий от презент з Праги. Доволі цікава традиція, мені подобається. Також в Празі я зайшла в Sephora. Взагалі я нічого прям так і не планувала там купляти, мені нічого не треба було. От, але я завжди заходжу туди, бо я шукаю е, блиск від Fenty Beauty і немає цього кольору. Ніде. Ні в Парижі я так його не знайшла, ні тут не знайшла. От, тому, щоб не йти з пустими руками, я купила собі такі мініатюрки від Rare Beauty. Це хайлайтер і рум'яна. У мене такі рум'яна є повноцінні, тому я вирішила купити ще маленьку, бо мені подобається. Не знаю, коли все менше, воно виглядає набагато к'ютір. Ось така вона манюнька, от це повноцінна, і це от маленька така. Ну, тобто, є різниця, але не знаю. Ну, таке воно прикольне, ну я не знаю. Це от мій колір, я його там собі знайшла і купила. І це хайлайтер, хайлайтера в мене нема. От, теж ось така манюнька. Ну, прикольно. Ну, я не знаю, воно все таке мімішне маленьке, ну, як, як не взяти. А, і ще в одній також купила собі, коли шукала теж блиск, не знайшла, тому купила собі ось такий. Я десь його вже бачила, мені здається, можливо, в Тіктоці, можливо, десь в Інстаграмі. А, так, я його ще не відкривала. Це що таке?
Якась інструкція, не знаю. Е, просто, мабуть, описується, да. Infused Lip Oil. Окей. Окей. Так, і ось сам так виглядає ця олійка. Мені дуже подобається форма. Е, у мене є тут десь серветка. Зараз спробую його нанести. Чи її, це ж олія. Зараз спробую нанести цю олійку. Ну, пахне. Пахне приємно. Чимось таким ягідним. Дуже схоже от на якесь таке ягідне. Воно виглядає якимось дуже помаранчевим, але дуже приємне. В принципі, губи не липкі. Зараз зима, дуже сухі губи, тому ця олійка має бути прям найс. Наче нормально виглядає. Не, ну, не прям як якось клоунсько. Вона спочатку, коли я її наносила, дуже виглядала такою помаранчевою, я така дарма взяла. Але зараз дивлюсь нормально, вона якось підлаштовується під колір. М, нормально. Добре, поїхала далі. Також в аптеці купила таку собі сироватку з ретинолом. Значить, тут видно, трохи засвітлює. Я багато де бачила її в Тіктоці, особливо її рекомендують якісь американські дерматологи. Кажуть, що це дуже крута і, типу, ну, доступна, така непоганий, непоганий бюджетний варіант. Ну, от вона має там боротися з пігментацією після акне, з якимись там дрібними зморшками і так далі. Ну, коротше, <laughs> нанесеш, і просто всі болячки пройдуть. Ось, ось така. Буду пробувати, треба ще почитати, як правильно її вводити в догляд, бо, якщо не помиляюсь, там точно треба ес пі еф з цим. Але там наче ще і не кожного дня її треба наносити, тільки на ніч, не знаю точно. Ну, то це не така штука, яку ти просто взяв, намазав і пішов. Мені здається, дуже засвічує. І не можна показати прям, як там роблять. Ну, це вона. <laughs> Це вона. От. Цікаво буде спробувати. Ще ми зайшли в такий магазин Мануфактура. Не знаю, чи так він читається, як пишеться. От, це має бути суто їх виробництво, там багато різних засобів для догляду за собою. Ми взяли собі такі парфумчики. Тут написано Прага, не знаю, чи видно. Прикольно. Дуже такі пах- пахкучі, пахкенькі.
М, Пахне дуже свіжим чимось. Якимись квітами. Я б не сказала, що це якісь цитруси, але пахне реально дуже свіжо. Приємно. Приємно пахне. Не знаю, тут є щось написано, щось іще. Ні. Ні. Ну, тут щось є, якісь лімонени. Е, Каумарін, сітроненол. Ну да, можливо, тоді це якісь дійсно цитруси. Ну, реально, свіженько так пахне, приємні парфуми. Бо ми спочатку думали ще купити собі теж як такий signature moment. Ми купляли собі Dior в Парижі і думали купити якісь парфуми тут. Ну, але ніфіга собі вони там коштують, чесно кажучи. От, і це був такий, ну, дійсно бюджетний варіант, я б сказала, з усього, що ми там бачили. Тому, ну, непогано і реально зручно. Чому ні? Також буквально там в останній момент я ще купила собі ось таку штуку. Це гель для душу, який пахне корицею. От. Ну, тут написано Прага, я не знаю, чи це правда в Празі робиться взагалі в Чехії. Who knows? <laughs> Е, мабуть, maybe, maybe. Мені здається, я читала, що це десь в Празі робиться. Ну да, made in Czech Republic, але чи це прям чешське, чи ні? I don't know. Але приємно пахне, тут якийсь ginger, цей breadman. I like it. Мені подобається. Алкоголь. <laughs> Я алкоголя привезла небагато. Зокрема, я купила собі таку маленьку бехерівку. Це має бути трав'яна настоянка чи лікер. От, її давно там зробили в Чехії, ще, мабуть, у дев'ятнадцятому сторіччі. Її настоюють на чотирьох травах. От, така маленька вона. Ну, мене взагалі все маленьке умиляє в товарах, тому якось захотілося взяти. Не знаю, можливо, на Новий рік якісь коктейлі спробувати з нею зробити. От, бо вона така високоградусна штучка. Пробувати я її не буду. <laughs> Зокрема, я також привезла ще таку... Я вважаю, що це медовуха. Я не знаю, чи правильно називати це медовухою, але я думаю, що це так. От, вона теж настається на якихось там травах. Теж вона алкогольна, але там всього чи дванадцять, чи тринадцять оборотів, щось таке. От, така штука. Пробувати теж не буду. <laughs> Але мені здається, що це має бути смачно. Я вже одну таку подарувала. Можливо, теж на Новий рік відкрити. Можливо, вона теж поєднується з якимись іншими штуками, як коктейль. А от пиво можна спробувати. Привезла ось таке пиво. Спочатку взагалі подумала, що це не чешське, хоча тут написано, що типу Original Czech і все таке, але я читала, що на цю торгову марку претендують і США, і Чехія, і, можливо, і там, і там просто є, типу, однакова назва, але це наче як має бути прям чешське пиво. От. Ну, написано Owned by Czech Republic, тому вважаємо, що да. Так. Ну, пиво як пиво пахне.
М. Непогано, з гірчинкою такою. Ні, непогано. А це... Mm, no. Well. <laughs> uh, нагадує мені якесь наше пиво. Але не знаю яке. Я не такий гурман по пивах. Е, смачне пиво. Смачне. Гір... Чуть-чуть гірчить, але мені таке подобається. Реально. Mm. Да, непогано. І так от. Зара. <laughs> Зара. Треба було, мабуть, з пива починати. Тоді би огляд пішов набагато, набагато краще. Так, а по суті, в мене залишилось тільки оце. І причому це не чешське, це просто я купила там спробувати. Це мають бути як маленькі моті, мочі з різними смаками. Ось такі вони манюнькі. Так, тут має бути диня, полуниця і апельсин. Ем, фрут мочі. Але який саме цей фрут, не зрозуміло. Не написано. Ну, спробую так. А, ну. Мочі — це така, чесно кажучи, штука. Треба дуже відповідально до нього поставитись, бо інколи мені подобається, коли я їх їм, інколи це взагалі їсти не можна, тому все дуже залежить від того, як хто робить. Ось таке воно маленьке, там всередині якась начинка. М, це, мабуть, апельсин, або пахне апельсином. Ну, може, я вже наклюкалась і <laughs> мені вже пофіг. М, це апельсин, але м, поки що не дуже смачно. М. М. Не дуже смачно. Ось така пачка. М, дуже хімозний цей апельсин. Тісто наче... Ну, воно таке наче і має бути, як недоварене. На відчуття, от що це все таке недоварене. Але воно якесь збите кубками. Ні. Оця апельсин, це точно був не смачний. Не хочу поки інші пробувати. Ну, але треба спробувати, чого ні. Цей раз я загалом скромно скупилась. Хоча в Чехії якби скромніше, ніж в Парижі. От, але все одно. Це воно спочатку видається, коли ми приїхали, і ми там перше, що ми купили, це, по суті, ми таксі собі замовили. І там таксі на двох було, типу, по сто п'ятдесят гривень чи по сто двадцять. І ми такі, таксі за сто двадцять гривень? Ну, хоча на двох, але все одно, мені то одні сто двадцять, я така, що? Бо мені інколи з Ірпеня до Києва доїхати більше триста гривень. Я така, сто двадцять гривень?
Живем. І тому все здається, типу, так дешево, але насправді все треба множити в гривнях, якщо це, то на два, і виходить, що не, не так то все і дешево. Ну, от, наприклад, я бачу, що от магнітик, він коштував дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто сто крон. Це виходить, що він коштував двісті гривень. Магнітик двісті гривень, я не знаю, чи це адекватно для магнітика. Як для сувенірного, мабуть, що так. Але загалом двісті гривень за магнітик, це при тому, що, мені здається, і оця штука коштувала двісті теж, пін. А так, в принципі, все. Ну, купила я ще собі пахучку, але це було не там, це було просто на заправці. Все. А, стоп, стоп, стоп. Я згадала, що я ще привезла з собою макарони. <laughs> Ми знайшли просто найсмачніші макарони в Празі. І настільки вони були смачні, що ми вирішили навіть їх тягнути додому. Це було, ну, нелегко, я скажу, бо макарони просто, вони ж такі хрупкі, і вони ламаються просто від всього. Вони лежали в мене в окремому пакеті, який я носила спочатку в руках, потім взагалі окремо відклала, там в автобусі він лежав. І ось я довезла з собою вісім макаронів. Вони всі з різними смаками, так спокійно. М-м-м. Чи тут видно? Вони коштували сорок дев'ять крон, якщо не помиляюсь, що для нас, типу, було умовно дев'яносто-вісімдесят гривень. Ну, це недорого, для макаронів це нормально. Вони, в принципі, так і коштують десь в кафешках у нас. Але ці дуже смачні. Ми купляли їх в кафе The Mad Rabbit, і це реально смачно. Все, це останнє. Буду допивати своє пиво, розкладати пакунки і все. На цьому все. Пока. <laughs> Ні-ні-ні, стоп. <laughs> Пока.